Всім привіт! Ось і настав цей останній день того тяжкого року, який ми все рівно пережили, і надіємося, що в наступному році все піде на поправку, і всі біди, все зло лишиться в тому старому році, вся нечисть лишиться там. І хотів, до чого це я говорю, хотів би сказати, що вчора пізно ввечері я так похлазив по телефону і зайшов на Open Data Bot, і зайшов в код ЄДР, і от що я дізнався, цікаву таку новину, це що стосується всього злого, всієї нечисті. Я дізнався, що от ШЕВЧЕНКІВСЬКИЙ РУ ГУ МВС України в місті Києві, і тут пише: діяльність компанії в стадії припинення, директор Осипенко Руслан Іванович. І діяльність компанії, зараз ще одну знайшов, Києво-Святошинського райвідділу ГУМВС України, директор Кошмак Вадим Михайлович, діяльність компанії в стадії припинення. От, і ще до кінця не розібрався з тим цирком, отим почутим. Директор, компанія, Київський, Святошинський, Шевченківський. Тобто ж виходить, що я от вже четвертий місяць ходжу, там якісь скарги подаю, оскаржую щось в якійсь компанії з директорами, а вони, оказуються, в стані припинення. І коли я подаю далі, скаржусь на Володимирську Генеральну прокуратуру, є ДБР, НАБУ, і вони, ну, не можуть бути, щоб такого не знали. Тобто, значить, покривають, значить, співучасники. То що ж відбувається? Тож, може, все-таки нам залишити оцю нечисть в тому році, а вияснити в цьому році, розібратися, як така нечисть от приймала в нас скарги, розказувала нам якісь байки, писала, що в наших скаргах злочину не передбачається, а самі чудили, що хотіли. От. І оця нечисть має відповісти в цьому році, я думаю. Тому, якщо ми включимо якусь здорову логіку, займемося питаннями, от в Open Data Bot заходите, і якщо вам треба запитати по поводу любої компанії в вашому місті, в вашому регіоні, ви задавайте питання, визначайте, що це таке, порадьтеся своїми юристами, сусідами, хто з ким, як кажуть, зможе. І виясняйте, запитуйте в тих компаній, а що вони роблять взагалі на цих місцях, де зазначено, що там вже все припинено, що їхні директора, не начальники от поліції, оказується, а директора, що вони на це відповідь яку дадуть. І от треба питання задати цим Вищим організаціям, а що вони тоді, от ми до них оскаржуємо питання, вони якісь відповіді не надають, що не бачать якісь порушення, не бачать нічого. Тобто відкриті наглі співучасники. Якось так. Так що всім ще раз привітання, щоб новий рік наступив у нас світліший, просвітлення дав і зміни, дуже великі зміни. Я думаю, з того моменту почнеться якийсь толчок з того всього. Я постараюсь щось долучитися, додати це до цього толчка, до змін. Тому всіх щасливо, наступаючим новим роком, всіх благ, щастя, здоров'я.